І всім привіт! З вами колись я Затол, і я граю в пабг, та тепер я буду знімати тільки пабг. Потім зі мною грати буде Юркін, оцей Андрій, який грає вже 5 років або 4. Та й мій тато. Будемо вилітати. Ну а що, як ви бачите, у нас така бронька, я недавно слив свій шостий шлемак. Так то у мене все ось так. Ну, ось так, коротше. А, блін, це ж для тата. А поки що я собі зроблю ось так. <laughs> Жартую, не буду портити татові речі. А? Просто патрони закидаємо. Ось у мене все ось так. Для радки. Оця штука. І оця ще штучка є. МКшка вишка ось таким цим. Четвертий бронік я недавно купив. Я в одній хаті купив. І шостий шлемак, і шостий рюкзак. Вони купити гроші і для себе, ой, і для мене, і для тата мені мого на артилерійську базу. Зустрінемося уже в катці. Бачите? Ну, я сразу заспавнився біля боса. І давайте сразу я піду на боса. Закрию боса поки що. Для цього ботика. Блін, гарно попав. Та скільки в тебе патронів треба всадити? За три всадити і хватає. Ні, бо там може навіть не лутати, він хоч і синій, но все одно може не лутати. Не знаю, що тут буде ботяра. А де ботяра? Я щось трошки не зрозумів. Ну, все одно ліпше, що його нема. Я роблю, як і всі. Так аж да, аж тут. Ой, типа, походу. А, це собака. А, я типа.
Боже. А! О, ну це, блін, ну це було нечесно. А. Що сказати? Ну, блін, ну це нечесно було. Бульйон, ну це реально ж типу нечесно. Добре, хто мене питався, що чесно, що не чесно. А, бро, закупив 150 патронів. І знову 300 точка. Що камеру пальцями закриваю, но я по-другому не можу. Ліпше закину туди. Два, три, три, ліпше закинути сюди. 17 тисяч! Що? Нормально так 17. Якщо чесно, то оцю грозу, хто бачив, що в мене є гроза уліпшена. Вони такі собі обвеси, но я на татові віддам. Татові я вже купив Full 4 броньку. Уже собі буду купляти щось. А, ну, так. Тут я вже буду видаляти камеру. Я зроблю. Все, так. Катка вже починається. Я поставив метку на метрошку. Закриємо цього бота, щоб він не мішав нам. Щоб людей не призвав, як навіть Фу 6 призвав би. Ну, хоча навіть жорстку базу не з. Ну, як ви бачите, не з. Блін, як воно? Не з радкою, то мало хто ходить Фу 6. Ну, все одно ходять. Інколи ходять все одно. Щоб просто собі накопичити ловеху. Хто не розумів, що таке лавеха, це гроші. Побіть. Стоп, ну, а, ні, це слово. Все нормально, не падаємо. Видаляємо метку. Ну, давай. А, ну що це? Блін. Де? А, во. Челик. А, він собі побіг на боса. Ні, він не на боса. А, ні, на боса, на боса, на боса. Зараз. А мені боса не треба. Я собі просто ліпше. Зараз буде парення.
П'ємо. Ой. А, ну це босяра, це понятно. Понятно. А що ж у мене в цій картці просто челик непонятно. В криску закрив. Типа я типа тільки бос добив. Перезаряджаюся, він заходить. І мене закриває. Я хотів пригнути в сторону трішки, але я просто не успів нажати, або я промах. Ні, я не успів просто нажати. Там трішки. Це довше робиш. Понятно. Понятно. Нічого. Каже. Блін, як мені. Я буду купити йому зачитати, щоб купити йому Фу 6. Я йому ще хочу купити ось таку саму МКшку вишку. Але спочатку ми будемо грати там один на один, щоб він хоч трішки скіла набрав. О, на боту. На боту. Папаньки, пірі, пірі, па, мі, мі, мі. А на що я з пушкою біжу, я не знаю. Чого я з пушкою біжу, я really не знаю. Ой ля, ой ля, хай. А, я через. Та я через Б зайшов. А через А, походу, вийду. Я через ареа Б зайшов, а через ареа А, походу, вийду. Ой-ой-ой, сразу. На базу. Давайте я це закину. А, що я роблю? Що я роблю? Тяу. Пунді, пунді, тюмпі, пунді, пінді, тінь. Злітаємо сюди. Я так виносив звідси. А, та, я колись виніс просто два кристала звідси.
Я був вообще в шоці. Я за катку виніс два кристала, один слиток, два планшета, одну воєнну батарею і три детектора. Або два. Або один, я не пам'ятаю. Ой, кристальчик на базу. Ну, ці штучку теж добираємо. Понятне діло. Ось так. Все. Ні, це тут більше буде. Просто імбулька. Я типу тільки зайшов і вже штука за 18 тисяч, дві штуки по 12. Воєнна батарея і зелений кристал. Ой-ой-ой.
Head toward this point.
Тип, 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 тип. Хоч би не фул 6. Якщо золотить фул 6, то буде ханейва. І, блін, все, що почав стріляти. Побіжить. А він там лутається. От їх тут багато. І тут не один. Та ну це не чесно, я тільки почав перезаряджатися, і він сразу просто. Ну як це? Як він такі таймінги ловить? Стоп. А, ну це походу. Добре, я хоч 200 тисяч свої успів закинути за цей весь час. Ну, блін, ну я думав, що він один, а їх там був сквад, походу. Три, походу, три челика було. Чи скільки їх там було? Я ну, походу, два або три челика було.
Саме головне, що я виніс найбільше, як я успів. Найкраще, що там по верстаку, скільки там залишилось? А, 2 години, то набагато. А, я можу купити. Так. Кинемо три. Троєчку закинемо. Сюди. Троєчку так. Блін, я не знаю. А, стоп. Я зроблю просто ось таку штучку. І летимо в каточку. Зустрінемося вже там. Та зараз почнеться вже. Побігли. Я ось так чергово подивитись. Якщо. А, во, правда. Вже тут. А де? А, во. Типу, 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 типу. А вони по мені шпуляють, так? Не, то вони по мені шмаляють. А де вони? А реально, де вони? Я ж трішки не поняв, де вони. Мені бот нічого не зробить мені зараз. Успів? Ой-ой-ой. Я просто ці паличка засейвила зараз. А саме головне зараз реально самим першим залетіти на зону З. А потім зараз ми залітаємо на зону З, а потім ми залетимо на танк. А після танку, я думаю, ну біля танку буде два-три челика. Я їх заберу, попробую забрати. Можна заберу навіть. Але якщо заберу, то заберу ще з них жетони та й на ось тут, отут. Отут. Дякую зараз, сорі. Я взяв. Ні, сорі. Sorry, man. Sorry, man. Sorry, man. So sorry, man. So sorry, man. А, да, я знаю, зараз буде він мене жорстко зараз буде доставати. А всі рази я, походу, буду вибивати, бо не маю часу.
Дрифтулькина, дрифтульки, тульки, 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 тулькина. Я подивився, що на базу. Просто на базушку. Накидаю сейфик і побіг. А, я не туди побіжав. Побіг, я туди побіг, я не туди побіг. Хорошо. А то ж я снова не туди побіг. Шо? Я косий просто. Я косий. Зараз буде саме головне. А, блін, це не зона З, це ареа З. Я забуваюся. Ля. Ля. Ботяра пока. Як тут о, сковорода має бути. Ні, то ж мені не потрібно це просто. Оця фігня. Оця фігнюлька мені не потрібна. Так юмпік ще й повреждений. Вообще, що я забрав? Пішов вниз. Сорі, но пока. Ти мені не потрібен. По-моєму, що? А, блін, це з перезарядки. Ой, на базу. Я тут закинув. Не, ну що? Ну, з перших кейсиків твої на батареї це гарно. Я бачу. Бачу ботика. Блін. Не попав. Я другу пульку совую. Получив дві пульки і поспать. Ну просто ботик Не, ну ботики просто спати хочуть багато. Та й відлітають. Я їм даю просто поспати трішки. Та ну, чого? Фігнулька одна. Ні, ну, цей енергетик гарно дає. Я не проти цього енергетика, що. Ні, ну він гарно дає, типу. А ну, не сильніше за шприц. Забув, що цей кейсик. Бульйон.
Процесор на базу, викидаємо сейфік. А тут тільки саме головне, що саме рідке, що буде головне, це буде ножяка, а ножяка нам не потрібна, бо вона замало коштує. Не, ну блін, а чого нам тільки оця фігнюлька впадає, а? У мене таке питання, ні, ну реально. А чого нам тільки фігнулька падає? А, як я його не побачив? Боже, ой. Добре, все одно все піде на тата, а не на мене. І за цього можна. Все одно татові теж треба. Ой-ой-ой. Ля. Вони вже пішли. А, так вони один на один пішли, походу. Та, вони один на один, походу, пішли. Мені собі тут просто грали собі. Ось так, ось так, ось так. І оце ще на базу. Продати, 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 продати. Ось такі образки на цю грозу, і я не продам. Оце все віддам тату. Це я теж віддам тату. Це все я віддам татові. Це теж віддам татові. А оце, оце і оце я залишаю собі. Якщо тато буде ліпший шлімак за мене. За мій. Ні, ну так то я вже маю купити шлімак до того часу. Ну, я хочу татові пісню купити. Або може ханібанджера йому купити цього. Може, ліпше подивимось на руках. О, ні, емочка, вона. Ні, емка. Кралька. Можна дуже. Ханібанджер може взяти йому. Або емку. Ні, ну. А як позвонив, якщо я не почув? Ні, ну так Ханібанджер недорогий. Але за свої гроші він гарно мочить. Він дуже гарно мочить за свої гроші. Вона по очереді стріляє. Може, татові купити. А я знаю, що йому купити? А це не просто. А, ну штурм. А, ні, ну хоча тато буде дефатись, я думаю. Я думаю, тато буде дефатись, і за цього то як йому якась жорстко потрібна. Пушечка.
Йому можна МКшку чи купити. Ну або чи ДБС-ку. Та тобі не знаю. Це що це СРК? Блін, може, сайгу йому купити якось. Може, йому реально потім сайгу купити? Ні, ну сайга гарна, але не дуже. Ні, я йому ліпше цю МКшку куплю. Ай. Блін, жаль тата, що я йому не купив МКшку вишку. Ні, ні, ну, типу я міг трішки підкупити, купити МКшку вишку татові. А чого я купив дві? Ну, грозу я тоді просто продам. Гроза, сорі, но так треба. Я щось трішки не подумав, но хай буде воно так. Так, треба. Де? Пушки, а вот. КБ, походу? Ні. КБ, оця. А, то я можу ось так зробити. А, блін, не все. Було? Блін, що я роблю? А, купити аксесуар. Ось так. Ось так зробимо татові. І давайте три. Так. Ось так зробимо. Давайте я йому куплю ось таке. Буде. Магазин, магазин хай. Хай ось такий буде. І приклад. Отакий хай буде. Ну так то норм. Так то реально норм. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так і ось так. І ну так, то у нього гарні будуть. Та у мене хоч і гарніші, але у нього теж гарні будуть. Ну, типу, а чого я купив та як X6? Якщо я граю тільки на X3. У мене таке питання. Добре, з вами був, як обично, я. Зато і всім покеда.